Дивіться. Все, що сказала Соломія, моя дружина, в попередньому відео, це все так і є, це, це правда. Це хороша порада, і потрібно знайти в своєму житті то джерело а, енергії, яке буде вас наповнювати, ту справу, яка вам подобається, і тільки в цих умовах вам буде хотітися жити далі. Але я розумію, що не завжди в житті для цього сприяють обставини. Багато кому з вас а, здається, що вони лишилися з проблемою один на один, без допомоги там, там, близької людини, мами або партнера, там, чоловіка або жінки. Переважно це чоловіка. <clears throat> Можливо, у вас чоловік лишив з дитиною одну, і ви не маєте допомоги з боку там, рідних, там, мами, наприклад, бабусі, дитини і все решта. І, і можливо, воно так насправді і є. Можливо, і дійсності ви лишилися з цією проблемою один на один в житті. Але саме гірше, що ви можете зробити самі собі, взагалі, це просто з цим змиритися. Прийняти це, лишити все, як є на сьогоднішній день. Оця похмура погода за вікном, яка відображає ваш, ваш внутрішній стан, а, цей е, збіг обставин, який стався з вами в житті. Якщо ви з цим змиритесь і лишите все, як є, то фініто ля комедія. Ви будете нещасливі, це буде погіршуватись і все решта. І саме краще, що ви можете зробити, звичайно, це так легко сказати, набагато важче зробити, але це діяти, брати все в свої руки. В кожного з вас є якась мрія, я більш ніж впевнений. Кожному з вас щось подобається в житті, ви би хотіли це зробити, але відкладаєте на завтра або до кращих часів, які ніколи не настануть. Ці часи ніколи не настануть. Все залежить тільки від вас. Це ніяка не мотивація, це просто, можливо, то, що я пройшов в якийсь період в своєму житті. Можливо, у вас ситуація набагато гірша, складніша і все решта. Але тільки ми її можемо змінити, більше ніхто. Так що навіть якщо ви лишилися з дитиною на руках, це ще не вирок. Ви можете почати діяти. І ту дорогу, яку ви пройдете, і якщо ви доб'єтесь успіху, у вас буде величезний багаж знань і досвіду, яким ви зможете в майбутньому поділитися з людьми і допомогти їм стати кращими. Це все циркулюється в житті, так що не змирюйтесь з тим положенням діл.